Так, ну що, друзі, всім привіт! Як ви бачите, з самим таким нужним прибором. Все росте дуже швидко, температура почви десь вже вісімнадцять дев'ятнадцять. Оце рішив я покататися, розлетівся ремішок. Ось такі опорні колеса на спицях, щоб не забивалося. Вже до посіва ми працювали гліфосатиком, там один і три літра. Після посіва ми закрили товим два дні назад. О, тут волога більше. Під'їхав, естественно, я вже на поле. Перший гібрид ми розпочали сіяти вже з Андрієм, ви його пам'ятаєте.
П сімдесят вісім вісімнадцять.
А це ключка була на третій. Представляєш, я як подивився, третій день ключка, давай бігом грунтяк, добавлять оприскувателі, тепло, йолки-палки.
Тепло. В дальшому це буде вже зафіксовано більш детально.